Військовослужбовиця Ніна у лавах ЗСУ з другого дня Великої війни. Жінка, яка в цивільному житті працювала вчителькою історії, в один день із чоловіком та сином пішла до центру комплектування.
24 лютого, як і тисячі українців, вирішила, що принаймні моє місце має бути в лавах Збройних сил України. І тому з 25 лютого, згідно наказу внутрішнього по військовій частині, я солдат Збройних сил України.
Жінка служить в одному із батальйонів 104-ї бригади ТРО. За понад півтора роки побувала як у відносно мирних регіонах, так і в областях, де тривають активні бойові дії. Військовослужбовиця вже вдруге разом зі святом Дня вчителя відзначає ще й День захисників і захисниць України. А цьогоріч вона ще й отримала відзнаку від голови Рівненської ОВА.
Плач не дав нікому ще свободи. Лише сильний перемагає цей світ. Тому варто. Я звертаюся абсолютно до всіх. Ті, які дуже бояться чомусь іти в Збройні Сили України. Не варто. Це є честь захищати свою землю.
Серед нагороджених і військовослужбовці, які полягли за свободу України. Чергову державну відзнаку отримала дружина загиблого на Миколаївщині у березні 2022 року Олександра Васильєва.
Він мав отримувати цю медаль сам, тому що він гідно виконував свою роботу, ніколи не було бажання в нього там десь втікти чи ще щось, навіть коли я просила досить вже і так, тобто 14 років військової служби. Можливо, давай спробуєш себе, ні, розмови закінчувались. Ну, відповідно, цю медаль він мав би отримувати сам.
Аби вшанувати пам'ять полеглих на війні героїв та подякувати військовослужбовцям, прикордонникам, працівникам поліції, ДСНС, Нацгвардії та всім, хто захищає українські землі від рашистів, у Рівному влаштували концерт подяки.
Мене живу, вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей.
І ми переможемо, тому що у нас є ви. Є люди, які зробили впевнений крок вперед і зрозуміли, я захищаю те, що люблю, тому що я українець, тому що я народжений не випадково на цій землі, в цей історичний момент, для того, щоб зробити свій історичний внесок в перемогу світу над темрявою. Щиро дякую вам, кожному.
Під час заходу також вшанували і тих, хто боровся з російським режимом ще задовго до початку війни. Зокрема, 14 жовтня виповнюється 81-ша річниця з дня створення Української повстанської армії, яка протистояла більшовикам. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.